Привіт, любі, дорогі леви! Це ворожіння на червень місяць 2024 року на три сфери вашого життя: особисте життя, робота і фінансовий стан у червні місяці. І давайте подивимося, які енергії пануватимуть, чого вам остерігатися, що вас чекає, який успіх, які приємні ситуації будуть в червні місяці в особистому житті. Кожен зараз подумає про свою ситуацію, задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповіді. І так, особисте життя, поведінка вашого партнера, яка зараз емоційний, який зараз емоційний стан у вашій ситуації, у вашому партнерстві. У вас зараз є розчарування, така карта якихось розчарувань. Можливо, ви щось очікували, а воно не збулося, партнер не дотримав, можливо, якогось такого вашого сподівання. Можливо, ваш партнер навіть і не знав про те, на що ви сподіваєтеся, і ви зараз розочаровані, самі собі накрутили бігудей і розчарувалися, тому що не прийшло те, що ви хотіли. Але ви мовчали, це було таємницею, ви чекали якогось сюрпризу, але цей сюрприз не прийшов, не стався. І це тільки ваша біда, тому що партнер взагалі нічого про це не знає, про ваші якісь потаємні такі бажання. Більше відкривайтеся, більше відкривайтеся. У вас було дуже багато мрій, якихось очікувань, які ви не озвучуєте своєму партнеру. І це дуже неправильно. Партнер зайнятий своїми справами, і вам здається, що він зовсім не приділяє вам уваги. А це стосується і чоловіків, і жінок. Однозначно, тому що розклад для всіх. Більше відкривайтеся, більше розмовляйте з партнером. Не очікуйте, що партнер телепат і сам все знає, з чого ви хочете. Можливо, вам партнер не то, ваша партнерка не то вам приготувала їсти, ви зовсім хотіли не те, і у вас якісь претензії, очікування <laughs> на такому порожньому побутовому навіть можуть бути побудовій ситуації, що а я так, а я не так хотів. Ну, тут треба все озвучувати. Тут єдина порада – говоріть, більше спілкування і без претензій. Просто, щоб просто будьте відкритими і, знаєте, таким мечом любові можна розрізати любий вузол. От і тут йде енергія переговорів, коли один одному ви озвучуєте свої бажання без претензій. Спокійно, як в дорослих таких стосунках, ви розмовляєте, розмовляєте, розмовляєте і приходите до якихось таких певних якби компромісів, правильне слово. <laughs> Йдете один на зустріч один одному. І давайте тепер подивимося для людей, які в пошуці партнерства, які перспективи в червні знайти партнера. Дивимося. Зараз ви от самотні сидите, думаєте теж. Думаєте, чому Всесвіт мені не дарить людину. Але це закінчується, іде завершення вашої самотності. В червні починається прорив. Прорив якийсь точно, однозначно, якийсь закінчується етап у вашому житті. Закінчується оця самотність. Вам Всесвіт приготував вам людину хорошу, з денежкою, таку стабільну людина. Зараз кожен подумає про свою людину. Жінка чи чоловік, такі дисципліновані дуже, не є такі, тобто емоційний стан досить такий тверезий погляд на життя, я б так сказала. І ця людина така сонячна і дуже-дуже світла. І також дуже-дуже вже змучена від самотності. І вже дуже хоче також знайти свою людину. Ви зустрінетеся. В червні місяці є великий шанс зустріти таку людину. Буде дуже багато спокус. Величезна спокуса. Це такий буде, знаєте, взрив емоцій і магнетизм. Тут іде карта диявола. Це дуже сексуальна така тема. Вас буде дуже-дуже тягнути один до одного. Це буде такий взрив емоцій. Ви коли зустрінетеся, ви вже не зможете відірвати очей один від одного. Тут такий сильний магнетизм іде. Леви. О, <laughs> ваше життя іде. Червень буде для вас дуже мегапотужним в коханні. Реально, у вас буде вибір. Хтось зустріне отаку свою половинку просто раз і закохається і вже не відпустить цю людину, а хтось буде ходити постійно на побачення і постійний вибір буде. І там добре, і там добре. Є такі у вас енергії йдуть у червні на рахунок того, щоб знайти свою половинку, просто не сидіть вдома. От дійсно дозвольте собі. Та? <laughs> Уже на порозі людина, яка вас чекає, і ви всі шанси є для того, щоб зустріти цю людину. Однозначно. Чудово, так? Тепер дивимося. Робота, що вас чекає на роботі, які енергії панують в колективі, що там думає начальник, що робитиметься у вас на роботі. А на роботі у вас роботи вагони. Вагон і ще більше.
Тут просто буде багато роботи, але ця робота принесе дуже чудові плоди, процвітання, все, повна чаша. У вас буде багато роботи, але ви все розрулите. Командна гра буде хороша. Тут важлива командна гра. Важливий керівник. Керівник стабільна, керівник буде на своєму місці. Хороша організація роботи призведе до успіху. Можливо, ви є тим керівником. І тут візьміть собі на озброєння, що вам потрібно робити більше таких зборів, щоб командна гра була хороша. Треба придумати якусь, от іде інформація, вам, може, треба буде піти ще трошки повчитися, десь підчитати, підзбирати інформацію, як правильно керувати, щось нове принести, не то, що керувати, щось нове привнести в робочий лад, щоб команда якісь мала бонуси, якась така перспектива, більш кар'єрного росту, щось, щоб зацікавити людей, щоб люди мали мотивацію більше віддаватися роботі. Тут іде така повна трансформація, і якісь ідуть енергії, що вам в червні на роботі треба або запропонувати щось, у вас буде новий проект, і ви його давно виношуєте, але боїтеся піти заявити своєму начальству, що от у вас є така ідея. Підіть, заявіть про цю ідею. І є шанс, що вас підтримають. Також, якщо ви є роботодавцем, то ви привнесіть якусь таку новинку у ваш бізнес, в ваш колектив, щоб, можливо, якісь такі просто, от як День подяки в п'ятницю за працю, купили піцу всі разом, тобто, щоб колектив відчув себе як сім'єю, разом побули на якомусь такому невеличкому івенті. Так, робота і перспектива нової роботи. Хто в пошуках роботи, дивимося енергію перспективи пошуку нової роботи. Так. Є перспектива пошуку роботи. Поки що ви так за стеклом не бачите. Ви щось намагаєтеся робити, але у вас не дуже це виходить. У вас багато емоцій, емоції вас переповнюють, і у вас ще є, ви ще не відпустили такі, ви ще й маєте роботу, але ви так якби хочете вирватися з тої роботи. І вам щось, ви не знаєте, йти вам, не йти, починати вам шукати роботу, чи хай буде вже то, що є, напевно, робота. Ні, ви знаєте, можете спокійно починати пошуки роботи, нічого поки що не залишати, не рубати з плеча, а починати закручувати оце колесо, починати готуватися. Якщо ви вже маєте таку думку, що ви хочете піти на роботу, або хочете піти зі старої роботи, а знайти щось нове, ви можете в червні починати стартувати, готуватися до пошуку нової роботи, для зміни роботи.
І якщо ви в пошуках вже інтенсивно шукаєте, то є великий-великий шанс, що в червні ви все ж таки знайдете роботу. Чудова така буде перспектива нової роботи, і ця робота буде вам подобатися. Така робота по любові, тому що тут вийшла карта закохані, що ця робота, вам буде легко там, ви будете розуміти, що ви робите, вам буде зрозумілі правила на роботі, тобто ви попадете як в таку чудовий світлий колектив, де вам все буде чітко, зрозуміло, і вас не лишуть там самого чи саму, і такі, роби, що хочеш. Вам пояснять, вас підтримають, у вас буде повністю підтримка і хороша, хороша перспектива знайти роботу. Тепер давайте подивимося фінансову сферу. Що з фінансами буде в червні місяці у вас? Яка там буде ситуація? Фінанси треба буде розподіляти. Тут і туди, треба і туди, і борги погасити, і кредити, і за хату заплатити, і на відпустку щось відложити. Роботи буде багато, але гроші будуть однозначно. Вибір треба буде робити, все балансувати, гроші треба буде розкладати <laughs> по полочках, кому, що, куди, що дітям, що не дітям, куди, що давати, але гроші будуть. Вам буде що розподіляти. От карта дев'ятка пентаклі – це хороші гроші, і ви, саме важливе, щоб їх дуже добре, чітко розподілити. І ще якісь бонусні гроші йдуть. Якісь бонусні, якась винагорода, ще буде якась у вас така, якби не то, щоб підробіток, а вже готові такі гроші йдуть, тому що тут Всесвіт вам дарує, ще хтось вам, ще прийдуть якісь нові фінансові можливості, можливо. Ще закрутиться якесь коло, що ви ще щось закрутите, ще щось будете заробляти. Хороші такі перспективи. Давайте тепер подивимося, чого приємного вам чекати в червні місяці по особистому житті. Які приємності вас чекають? Багато ідей в особистому житті. Це буде чудово, така приємна буде у вас подорож з коханою людиною, можливо, або ця подорож, можливо, вам допоможе знайти кохану людину. І то таку людину по долі, такого кармічного партнера, якого ви зустрінете десь в дорозі, десь, ну, не вдома, навіть не в вашому місті, кудись ви поїдете або вас кудись запросять. Ну, тут йде така інформація, що десь на якомусь сімейному святі, можливо. Так що не пропустіть свій шанс, не пропустіть свій шанс, буде приємно. Приємно буде і така хороша перспектива.
Чого вам приємного очікувати на роботі? А на роботі ви будете переможцем. Іде така трошки конкурентна боротьба, кожен тягне ковдру на себе, але ви не здавайтеся. Можливо, вам захочеться в якийсь період здатися, вам буде важко, ви не захочете вже нічого, будете по ночах не спати, але у вас якась ідея є. Тут така якась ідея, яку ви боїтеся трошки виказати, але поки у вас не поцупили ту ідею, будьте першими. Ну, ви дозвольте собі, дозвольте, а якщо це ваш бізнес, дозвольте собі цю ідею втілити або проявитися на роботі і сказати про це начальству. Ви будете приємно вражені, це буде приємно для вас. Так, однозначно, вас зрозуміють, вас підтримають. Чудова карта колаборації. І ще чого приємного тут може бути у фінансах, що, можливо, ви шукали якийсь пошук квартир, тому що це є карта підписання договорів, підписання контрактів, якісь, які, може, щось тягнулося так довго, ви не могли знайти квартиру в оренду, ви не могли купити цю квартиру. І нарешті от прийде в червні такий час, що ви почнете дозавершувати всі ті якісь справи, документальні справи, які тягнулися у вас вже на протязі, може, навіть і від початку року, або ще з минулого року тягнулися, ви не могли це все завершити. І зараз будуть такі приємні бонуси. У вас все завершиться, ви попідписуєте контракти, можливо, це і на нову посаду, і на нову роботу. Чудова, чудова така перспектива, коли вас розуміють, коли вам легко все вдається, особливо такі от паперові справи. А давайте тепер подивимося, чого вам остерігатися в червні, щоб бути, як то кажуть, на чеку і знати, що вас може підстерігати. А вас підстерігати будуть якісь ідеї. І дивіться, та знову ж таки, у вас буде якась ідея в голові, і ви будете, так, як то кажуть, от слово шукаю, <laughs> а ви так будете її затримувати в собі, як ви будете встидатися, ай, мені щось таке в голову прийшло, можливо, це не... Бійтеся того, щоб оця ідея ваша, чимось ви таким загортаєтеся, якась інформація вам така прийде корисна, і ви її так якби трошечки вам буде страшно віддавати її, вам треба буде віддавати і не тільки ідеї, а і... Тут ще карта йде про те, що, можливо, ви ж собі щось не дозволяєте. Не дозволяєте так собі проявитися, це вас так сковує, у вас є, можливо, ви хочете, от зараз мені йде така інформація, що вам треба остерігатися бути скромною такою особою і себе недооцінювати більш за все. Тут йде інформація, що, можливо, ви себе недооцінюєте до кінця, не розумієте, наскільки ви людина самоцінна, талановита, хороша, і у вас багато ідей, і ви маєте майстерність, у вас все є, але ви це приховуєте. Ви опустили голову і навіть не хочете дивитися у свої таланти, в свою силу ви не дивитеся. Оцього треба буде остерігатися. І в червні якраз буде така хороша пора проявитися. Можливо, ви давно хотіли вести блог, ви давно хотіли якось проявитися в цей світ, у вас є якась ідея, але ви її не втілюєте. І червень буде дуже хорошою перспективою. Дивіться, це якби човен майбутнього. Звичайно, ще є бурі, ніхто не каже, що буде легко, але це треба йти, не треба боятися, треба проявлятися. Власне, в червні оцей такий чудовий шанс проявитися. І давайте ще карту витягнемо, загальну карту на червень. Яка ж пануватиме енергія у вас у червні? Леви, однозначно, рух вперед. Буде дуже потужний червень місяць у вас. Ви будете мчати на шаленій швидкості, вам буде все вдаватися, все буде легко, все буде чітко. Просто чудово. Це чудова енергія. А я вас люблю, обнімаю. До нових зустрічей, дорогенькі!